Бювет. Кава. Сходи. Весна. Торговий центр парк. Трошки, трошки. Вечірніх відео. Пробуємо. Це не така пізня година. двадцять перша сорок п'ять. А, ще аптека працює. Але, мабуть, тільки світиться. Мабуть, вже все-таки не працює. Потяг світиться гарно. От вже музика відіграла. А в ресторані навіть кілька людей видно. Це цікаво. Альтанка світиться. Ну, хочете вірте, хочете ні, але самі бачите. Лавки зазвичай ввечері порожні в Трускавці. Ще вдень, отак, по обіді можуть бути зайняті. А йдемо зараз лівіше. Подивимося на вечірні гортензії. Тут просто освітлення краще. <laughs> На чергу подивимося. За млинцями, за кавою. Ну, ресторан «Панорама».
Ну, а каву вже теж ніхто не поспішає брати. Хм. Дивіться, таке враження, що ще від Нового року залишились прикраси. Насправді в Трускавці гарно ввечері, але буває шумно. Буває, включають радіо, з радіо йде музика. Цього мало приємно. Особливо ввечері хочеться тиші і спокою. Ну, але тренд по заповненості ресторанів ви зрозуміли. Це означає, ніхто не голодає, всі добре їдять вдома. Шайба не працює.
Нарешті така села, яка більш-менш нормально освітлена. Ну, я знаю, ну що, треба світло економити. Правильно роблять, що не включають. Ай, Міротель. Ну, це на останньому поверсі це ресторан, якщо. Вікторія. Ну, то, що музей не світиться. <laughs> В цьому нічого дивного нема. Музей не працює ввечері. В таку пізню годину. Напис Трускавець підсвічується навіть. А йдемо. Не будемо затримуватися.
Ні, то здалося. <laughs> Не світиться в Анастасії. От, блін, <laughs> хотів вам сказати, в Анастасії є життя. Ай. Все, гуляємо далі. Десь ми життя знайдемо. О, фонтан світиться, там в фонтані є життя.
Я тебе не чую. Він не... Мікрофон не там.
А, той зліва, то він ще не працює, то ви на нього не дивіться. Він ще не може світитися. Це нормально, що він ще не світиться. Блін, як дівчата зраділи, що потрапили в кадр, аж незручно. Я не так зрадів, вони зраділи більше. Добре. Виставка, продаж. Або просто продаж. Або просто виставка. Ні, але воно продається. Так, ще одна вілла, де всі лягли спати, де всім дуже добре. Порожні лавочки. Темний будинок. Аж не цікаво. Хочеться якогось життя ще тут. Ще навіть десятої нема. Так, там ще один порожній готель, ще один порожній будинок. А далі ще одна порожня вілла. А, і тут магазини, квартири, здання. Більшість заселень. А, і річки.
А ресторани, готель. Ну, тихо. Би хто був, була би музика, я так думаю, правда, правда. У всіх же де навіть нікого не було, була музика. Е, може тут хтось був вранці. Важко сказати. Зараз нуль. Майже. Відійдемо, глянемо на Міротель з того ракурсу, якого Міротель добре видно. Тому нічого дивного нема, бачите, ви самі побачили, що жодного, жодного вільного місця, бо там теж пишуть, жодного вільного місця ніде нема. А, справді жодного вільного місця ніде нема. Так і є. Ну, аптека, ми казали, що тут цілодобова, майте на увазі. Ну так, про всяк випадок. Не раджу нікому, звичайно. Ще навіть віла ця. Віла сонце. Теж не відзначається дуже світло. Ну, а далі взагалі буде темно і, і життя буде відсутнє повністю. Така комплексна прогулянка. Вечірня. Від бювету до провулку Тихого. Ого, п'ятнадцять хвилин. Давно таких довгих відео не було. А давайте зробимо його ще довше. То <laughs> ще трошки пройдемося. Мені не шкода. Купив недавно плівки багато. Зарядив. О, одно вікно світиться в Арніці.
Тут теж, я розумію, судячи з того, що світиться, то... Ну, нікого просто нема, але судячи з того, що світиться, то ресторан працює. Оскар. Рецепція. Шикарно підсвічується. Арніка. Ресторан. Кафе не працює, то ми швидше казали. А в Аркаді, я розумію. Аркада один з найдешевших санаторіїв. Тому не дивно, що тут кілька вікон світиться. Там далі темно. Ну, цікаво, кажу, що в Аркаду якось так, так такий заїзд, що всі в Аркаду приїхали. Не на автомобілях. Пішки приїхали. А ближче до вокзалу стає темно. А тут вже точно треба закруглятися. Там далі зовсім темно. Стефаника ремонтують, Лесі Українки ремонтують, але вважається так, що вулиці ремонтуються, значить освітлення там не треба. Камера, до речі, ну, доволі добре відображає, ви бачите тут. Отак, як тут людині очам, отак і камера показує. Ж бачили, де було освітлення, було трошки щось видно. Де освітлення нема, то що видно? Видно тільки два світлофори. Добраніч.